Ми раді вітати найсильніших, найбезстрашніших, які не побоялися холодної вітряної погоди і дощової, і прийшли сьогодні в наш зал на веселі змагання. Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златобраву, що по грудях в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріше стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних, за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Доброго дня, шановні учасники гри! Вас! Сьогодні ми зібралися, щоб привітати з наступаючим святом майбутніх наших захисників, святом мужних, сильніших і надійних. Сьогоднішнє свято оголошуємо відкритим! Наші хлопці – майбутні воїни нашої армії і флоту. Вони будуть достойні пам'яті тих, хто не пошкодував свого життя і здоров'я за те, щоб ми могли сьогодні жити, діти, під мирним небом. Ігор Гришин, Олексій Глобенко, Ярослав Дрьомін, Ярослав Шевчик, Ярослав Гайда.
Сколько, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках камнем лежать или Звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Кто пойдет по следу одинокому? Переломы смелые, кого сложили в море. Мало кто остался в светлой памяти, трезвом уме, костер рукой в бою, в бою. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так.
Поаплодуйте, будь ласка, Ольгі Зборчук. Павлівна Шеремета! Методист Центру дитячої юнацької творчості Добровольська Любов Юрівна. Методист Центру дитячої юнацької творчості Морус Олена Миколаївна. Керівник гуртка Центру дитячої юнацької творчості Нецвецька Тетяна Григорівна. Аплодуйте, аплодуйте! Керівник гуртка Центру дитячої юнацької творчості Галицька Таїса Миколаївна. Шановні журі, ми обіцяємо бути завзятими, веселими, чесними і дуже просимо гарно нас оцінювати. Ще раз оплески, повертайтесь на свої шановні місця.
Так, почули. Друга наша команда як
До журі, будь ласка, підійдіть гарненько, щоб вас всі Бачили, третя позиція, руки на пояс. І так, ваша команда називається? У вас є девіз? Поїхали! Повертайтесь на своє місце, дякуємо. Команда Драйв, команда Козачата.
Перше запитання. З яких вправ починається комплекс ранкової гімнастики?
З яких вправ?
Яких вправ?
З яких вправ, будь ласка?
Круговий оберт голови.
З яких вправ?
Ну ви встаєте з ліжечка, що ви робите?
З яких вправ? Подождіть, не викрикуйте, ви зрозумієте, журі вас. Рука, Лєра, до мене ходи швиденько. З яких вправ? Потягусі, хорошо, підходь сюди, підходь сюди. З яких вправ? Не повторюйтесь, будь ласка, ваша команда ще з яких вправ? Іди сюди швиденько, швиденько. З яких вправ? Розминка. Присідання, команда Козачат, присідання.
Який м'яч найважчий? І варіанти відповідей: футбольний, баскетбольний, волейбольний.
Баскетбольний. Баскетбольний? Баскетбольний. Правильно, і та, і та команда сказала баскетбольний.
Скільки гравців у хокейній команді? Хто спортсмен, хто знає? Десять. Неправильно.
Шість.
Правильно.
Шість, козачата, шість. Шість, молодці.
Наступне питання. Скільки гравців у футбольній команді?
У футболі? Одинадцять.
Правильно.
Драйв одинадцять. Три.
Швидше, швидше, швидше.
Два, три.
Ей двадцать пять. Она красивая, стройная леди, всегда была лучшей подругой для своих соседей. Она свободна и чиста, на душе рвут сомнений. Она всегда молчит, но скоро скажет свое мнение. Нападать и грабить, бить и править ею так не выйдет в правильном виде. Она не даст себя просто обидеть. И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь, как Ленин, гордая леди. Помешает нам никто, свобода напиться, пока в каждом из нас живет душа тепло. Моя страна не упадет на колени, и город настанут горой победами. Не помешает нам никто, свободе напиться. Уже моя страна встает и распускает ивы. Мы будем воинами правды, брат, пока мы живы.
Ну, а ми продовжуємо.
Ми продовжуємо наше.
Співак. Співак, хорошо. Поїхали. О, молодці. Добре, ще раз, ще раз. Достаємо ще раз.
Беремо, листочок достаємо.
А, ваша, ваша.
Балерина, так, молодці.
Я не бачу! Дякую, дякую. Молодці, команда Козачата, готові? Яка команда найширокоплечіша?
Яка команда найдовша? Два, три, почали! Слово надаємо нашій вельмишановній Тетяні Павловні Шереметі.
Дорогі діти, шановні учасники нашої сьогоднішньої, я б сказала, більше ігрової і розважальної програми, ніж конкурсної, яка сьогодні у нас присвячена до завтрашнього свята. Як називається завтрашнє свято, яке святкуватиме вся Україна вдруге?
День захисника України.
День захисника України. Це державне свято, яке вже другий рік поспіль відзначає наша молода держава. Присвячена всім чоловікам, всім хлопцям, вам, підростаючому поколінню. І сьогодні ми в такий спосіб вшанували всіх, хто зараз там на сході в нелегкій боротьбі відстоює нашу незалежність. Ви сьогодні були молодці, активні, драйвові, цікаві. Я хочу побажати вам не тільки в свято, але й кожного дня залишатися такими, як ви є.
Гарними, розумними і завжди бути усміхненими. І всі ви знаєте, звичайно, змагалися ви сьогодні неймовірно, активно, позитивно, ніхто ні з ким не сварився. І як би там не було, ви всі однозначно є переможцями сьогоднішнього свята. Але хтось був активніший, хтось сьогодні здобув трошечки більше балів, і дозвольте мені по кожному конкурсу оголосити зараз ваші бали. В першому конкурсі, який у нас був інтелектуальний, команда Козачат виборола дев'ять балів. Команда Драйв вісім балів. Конкурс Блеф турнір. Козачата дев'ять балів, Драйв одинадцять балів. Естафета велогонки, де ви бігли в парі, пам'ятаєте? Команда Козачат здобула десять балів, команда Драйв нуль балів. Естафета біг у мішках, умовно. Наші цікаві труси, так? Е, команда Козачат здобула десять балів, команда Драйв десять балів. В наступному конкурсі команда Козачат здобула нуль балів, команда Драйв десять балів. Ваш хореографічний батл. Ну, звичайно, команда Козачат нуль і команда Драйв десять балів. Ви переможці. Конкурс скоромовок. Молодці. десять десять. Конкурс з тунелями. десять десять. Конкурс «Веселий мім». Також однакова кількість балів. Дуже гарно, дуже швидко. Все здобули, все здогадалися. Конкурс найширокоплечіший. Тут козачата перемогли. десять нуль. Ну і перетягування канату, як не старались козачата, а в цьому конкурсі здобув перемогу Драйв. І за підсумками, за підсумками наших сьогоднішніх змагань команда козачат здобула сімдесят вісім балів. Аплодуємо собі! Молодці! Ну і команда Драйв здобула вісімдесят дев'ять балів. І є переможцями сьогоднішніх змагань. Дозвольте мені, Івана Олександрівна, допоможіть, будь ласка. Дозвольте.
Колона левой, ушли влево, это по дорогу.